Друзі, це мій вже шостий прямий тренувальний ефір, який я проводжу тут на Ютубі. І, як я вже казав, моя ціль – це провести 100 таких тренувальних прямих ефірів, подивитись, що з цього вийде. І зараз мій шостий прямий ефір, і я маленькими кроками рухаюся до своєї цілі. Не знаю, вдасться мені закрити її чи ні, буде в мене така можливість, але я буду намагатися прикладати максимум зусиль, щоб закрити цю ціль, тому що зараз таке життя, що щось там сильно планувати наперед, ну, не виходить. Але буду намагатися. Буду намагатися провести 100 таких прямих ефірів, подивлюсь, що з цього вийде. І мої головні задачі на цих прямих ефірах – це потренуватися виступати вживу, потренуватися взаємодіяти з аудиторією, яка буде приходити на ці прямі ефіри, потренуватися відповідати на питання цієї аудиторії, потренуватися там справлятися з хейтом, який буде. Ну, якби ось така моя задача. Вчора я проводив прямий ефір, вчора заходили люди, які намагалися зіпсувати цей прямий ефір. Були такі собі жартівники, які намагались писати якусь дурню, були люди, які писали якусь дурню, і вони намагалися таким чином якби зробити свої такі брудні справи, а мені намагалися зіпсувати прямий ефір. І знаєте, чесно кажучи, ну, звичайно, я на це не реагував, я на це реагував нормально, я розумів, що таке може бути, але, звичайно, після прямого ефіру в мене була не наповненість енергією, а навпаки, я трошки себе виснаженим почував, тому що ось ці люди, вони як вампіри, вони з тебе енергію сосуть, і тому тобі важко потім. Вітаю, вже один глядач, я веду прямий ефір, це шостий мій прямий ефір, я планую провести 100 таких тренувальних прямих ефірів. І сьогодні я буду розкривати певну тему на цьому прямому ефірі. Якщо у вас є питання по темі інфобізнесу чи по якимось суміжним темам з інфобізнесом, задавайте їх тут. Я буду намагатися на них відповідати. Дивіться, так, вчора був такий собі прямий ефір, не знаю, який вийде сьогодні, але я буду сьогодні виступати. Я підготував певну тему, підготував певні важливі думки, які я буду сьогодні на цьому прямому ефірі доносити. Hello! Зараз прямий ефір веду. Me Turkey. I am from Ukraine and now I speak in Ukraine language. If you don't understand me, sorry, sorry. Люди, я виступаю зараз на українській мові, тут пишуть мені з Турції, але сьогодні виступаю на українській мові. Це мій шостий тренувальний прямий ефір, і моя ціль – провести 100 таких тренувальних прямих ефірів. Я сьогодні підготував певну тему і буду її сьогодні вам висвітлювати. Якщо у вас є якісь питання по темі, і Turkey, I love you too.
Турція, ми теж з Турцією, теж Турція нас підтримує, це дуже приємно. Так, повернуся. Так, в мене є певна тема, яку я сьогодні буду висвітлювати. Я сьогодні буду виступати з певною темою, і якщо у вас будуть по ходу виникати якісь питання по темі інфобізнесу, по суміжним темам, типу онлайн бізнес, соціальні мережі, проявленість в соціальних мережах, там маркетинг, задавайте їх в коментарях, і я буду відволікатися і відповідати на ці питання. Так от, про що я хотів би сьогодні на цьому прямому ефірі розповісти? Я хотів би розповісти про складність починати щось нове, про складність починати робити щось нове. Це дійсно дуже складно, коли ми щось починаємо робити таке, чого раніше не робили. Ось я не проводив прямих ефірів на Ютубі раніше, але зараз проводжу, і це в деякій мірі мені складно робити. І є перша важлива думка, яку я хочу донести до вас сьогодні на цьому прямому ефірі. Я буду трошки підглядати, тому якби на це не звертайте увагу. Якщо ви хочете навчитися кататися на ковзанах, не бійтеся бути смішними. Це така важлива перша думка, яку я хочу до вас донести. Коли ви починаєте робити щось нове, то є велика вірогідність того, що ви будете виглядати не найкращим чином, можливо, навіть смішним, незграбним. Як з ковзанами, ви будете виходити на лід, ви будете спочатку падати, ви будете спочатку якби багато робити помилок, але це нормально. І коли ти новачок, у тебе багато чого не буде виходити. Hello, my friends from Turkey. I speak in Ukrainian language today, so if you don't understand this language, sorry. Так, люди, я сьогодні виступаю на українській мові. Турції привіт. Так от, що я хочу сьогодні сказати. Якщо ви хочете навчитися кататися на ковзанах, не бійтеся бути смішними. Коли ви тільки починаєте, коли ви вийшли перший раз на лід, ви будете багато разів падати, люди будуть з вас сміятися, але це нормально, це нормальний процес, бо ви навчаєтесь, ви тренуєтесь. Коли ви новачок, то ви будете робити багато помилок, це нормально. Ви вийшли на лід, ви будете багато разів падати, але це нормально, нормально на це реагуйте. Це процес, це навчання, і ви будете вчитися, і поступово будете вчитися. І дивіться, це нормально, це процес вашого навчання. Коли ти новачок, у тебе багато чого не виходить. Але будь-який професіонал, він теж колись починав і був новачком. Будь-який професіонал колись теж був новачком, і це нормально. Але це не повинно заважати вам діяти. Продовжуйте практикуватися і робити те, що ви робите. Професіоналізм приходить з постійною практикою. Я зараз тренуюся, я не вів до цього регулярно прямих ефірів. Мені теж там в деякій мірі страшно, в деякій мірі незручно, в деякій мірі там я не готовий там до якихось там, може, великого такого негативу. Але я тренуюсь, я практикуюсь, я роблю це, тому що я розумію, що з практикою приходить майстерність, з практикою приходить професіоналізм. Тому я це роблю.
І тому, якби, не бійтеся бути смішними, коли ви щось тільки починаєте. І друга важлива думка, яку я хочу донести до вас на цьому прямому ефірі. Незалежно від того, що ви робите, коли ви тільки починаєте, ви будете косячити, тому що ви новачок. Але з часом, якщо ви будете продовжувати, то станете кращими в цій справі і будете менше косячити. І в кінці кінців ви будете косячити так мало, що станете в цій справі дійсно крутими. І те, що у вас щось не виходить, це нормально, дайте собі трохи часу. Продовжуйте косячити, поки не станете крутими. Тобто ви починаєте, у вас щось не виходить, це нормально. Ви будете косячити і від цього нікуди не дітися. Але продовжуйте робити спроби, продовжуйте косячити, і з часом у вас почне все це виходити. У мене зараз 6 глядачів, я знову ж таки повторюсь, якщо у вас є якісь питання по темі інфобізнесу або по суміжним темам, типу маркетинг, онлайн бізнес, соціальні мережі, проявленість в соціальних мережах, задавайте їх в коментарях, я буду їх розбирати, буду відповідати. У мене є певна тема, яку я сьогодні буду висвітлювати на прямому ефірі, але якщо у глядачів є питання, задавайте їх, будемо з вами спілкуватися. У мене сьогодні якийсь такий міжнародний виступ, тому що з Турції вже 2 людини прийшло, але що маємо, те маємо. Так, другу думку я до вас довів, що коли ви починаєте, ви будете косячити, але продовжуйте косячити і рано чи пізно ви станете професіоналом. Це нормально, це нормальний процес, це процес тренування. Третя важлива думка, яку я хочу донести сьогодні до вас. Пам'ятайте, коли ви починаєте, як би вам не було важко, ніщо не триває вічно. Ви або здаєтесь, або стає легше, або ви стаєте кращими. Що б не відбувалось, все закінчується. Ви програєте тільки тоді, коли ви здаєтеся і не йдете до кінця. Тобто, як би вам не було важко, зрозумійте просту думку, що рано чи пізно вам стане легко, або просто легко стане, або ви станете такими крутими, ви так натренуєтесь, настільки будете класно в цьому, попрактикуєтесь, станете класними в цьому, що вам вже стане легше. Тому, якби, не буде завжди важко. Якщо ви щось починаєте, вам зараз важко, нічого страшного, знайте, що це не назавжди. Що в якийсь момент вам або стане легше, або ви здастеся, це поганий варіант, і ви тоді програєте, або ви якби натренуєтесь, станете кращими і вам вже стане легше. Тому не бійтеся ось цих складнощів. Складнощі будуть, ви будете тренуватись, у вас буде не виходити, ви будете смішними, але це нормально, це процес тренування, процес, коли ви стаєте від новачка до професіонала. І це нормально.
Давайте три важливі думки я знову ж таки озвучу, які я сьогодні озвучував. Перша важлива думка. Якщо ви хочете навчитися кататися на ковзанах, не бійтеся бути смішними, це нормально. Друга важлива думка. Незалежно від того, що ви робите, коли ви тільки починаєте, ви будете косячити, тому що ви новачок. Але якщо ви будете продовжувати, то з часом ви будете косячити менше і у вас все буде виходити. І третя важлива думка. Пам'ятайте, як би вам сьогодні не було важко, коли ви щось робите, це не буде тривати вічно. Ви або здастесь, або стане легше, або ви станете кращими і вам стане легше. Все рано чи пізно закінчується. І ви програєте тільки тоді, коли ви здаєтеся і не йдете далі. Розумієте? Тому, якщо ви будете продовжувати, якщо ви будете не здаватися, то рано чи пізно ви станете кращими і у вас все почне виходити, і все буде дуже круто. Тому, якби, не засмучуйтесь, якщо у вас зараз ви якісь робите кроки, щось робите, у вас щось не виходить, все нормально, потренуйтеся, практикуйтеся, наберіть свої 10 тисяч годин практики, і ви станете набагато краще. Вже 4 глядачі. Люди, якщо у вас є питання по темі інфобізнесу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, онлайн-бізнесу, маркетингу, задавайте в коментарях, я буду відповідати, бо мій виступ вже скоро якби підійде до кінця. Я тут сьогодні розповідаю про те, що коли ви тільки починаєте, вам складно, ви будете багато якби проходити через багато складнощів, ви інколи будете виглядати смішними, але це нормально, ви будете косячити, але це теж нормально. І чим більше ви будете косячити, тим кращими ви будете з часом ставати. Якщо ви будете не здаватися, то рано чи пізно, як би не було сьогодні важко вам, стане краще. Ви або станете кращими і стане легше, або просто стане легше. І ви програєте тільки в тому випадку, якщо ви здаєтеся, якщо ви залишаєте гру. Тому не здавайтеся, все буде круто. І остання важлива думка, яку я сьогодні хочу до вас донести, уважно мене послухайте. Коли ми для досягнення своїх великих цілей наполегливо і щоденно працюємо над собою, робимо регулярні кроки, які нам під силу, незважаючи на внутрішні і зовнішні перепони, то навіть якщо ми не досягаємо своїх цілей, ми отримуємо дещо значно цінніше. Ми отримуємо нового себе. Тому, якщо вам важко і ви продовжуєте, і якщо навіть ви там в кінці кінців не отримаєте, не досягнете якихось певних цілей, ви отримаєте дещо значно цінніше, ви отримаєте нового себе, нову версію себе, кращу версію себе. Якщо вам складно, то ця нова версія, вона буде сильніша, вона буде краще і вона зможе впоратися з набагато більшими якимись негараздами і складнощами. Тому це все нормально.
Я, в принципі, сьогодні основний матеріал виклав. Якщо у вас є якісь питання по темі інфобізнесу, по темі маркетингу, онлайн-бізнесу, проявленості в соціальних мережах, задавайте в коментарях під цим прямим ефіром, я буду на них відповідати, бо зараз я буду вже скоро закінчувати. Я знову ж таки повторюсь, у мене ціль провести 100 прямих тренувальних ефірів. Сьогодні мій шостий тренувальний прямий ефір. Сьогодні я розповідаю про те, що коли ви починаєте, у вас є певні складнощі, але це нормально. Ви тренуєтесь, ви проходите через ці складнощі і ви стаєте кращою версією себе, і це нормально. Тому, коли ви починаєте і виглядаєте смішними, це нормально, не бійтесь цього. Коли ви починаєте, у вас щось не виходить, коли ви косячите, це нормально, продовжуйте робити свою справу, ви будете косячити знову і знову, але з часом ви станете набагато краще. І все це не буде тривати вічно, рано чи пізно або стане легше, або ви станете кращою версією себе, і вам знову ж таки буде легше. Тому все це нормально, це нормальний процес. Тому практикуйтеся. Професіонали, вони теж колись були новачками, тому не бійтеся, робіть щось, продовжуйте, тренуйтеся, ставайте кращими. І коли ви будете рухатися вперед і не здаватися, то в кінці кінців, навіть якщо ви не досягнете своїх цілей, ви отримаєте дещо значно цінніше, нову версію себе, нову кращу версію себе. Тому це круто. Дивіться, друзі, два глядачі. Якщо є питання, знову ж таки повторюсь, задавайте в коментарях, я на них буду відповідати. Якщо питань не буде, то я буду закінчувати. І маленька така дружня рекомендація. В мене на головній сторінці мого YouTube каналу, в описі каналу, є мої два безкоштовних дуже цінних інфопродукти. Це моя книга «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження» і це мої 11 секретів інфобізнесу. Ви можете їх отримати абсолютно безкоштовно, вони є в описі каналу, є посилання, де ви їх можете забрати. Це мій такий маленький подарунок, мої цінні знання, які я можу передати вам, якщо ви цікавитесь інфобізнесом. Я таким чином через ці інфопродукти можу вам їх передати. 6 глядачів. Знову ж таки, повторюся, люди, якщо є якісь питання у вас по темі інфобізнесу, по темі маркетингу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, задавайте їх в коментарях. Сьогодні я висвітлив дуже цікаву тему. Я сьогодні розповідав... Ігор, вітаю! Ігор, якщо є питання по темі інфобізнесу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, маркетингу, задавайте в коментарях. Сьогодні я розповідав про те, що коли ви тільки починаєте, то вам буде складно. Але не бійтеся бути смішними, бо коли ви починаєте тільки стаєте на ковзани, ви ж розумієте, що ви будете падати, люди будуть з вас сміятися, але якщо ви будете продовжувати, то рано чи пізно ви в цьому станете кращими. І всі професіонали колись були новачками, але це не завадило їм стати професіоналами. Тому треба продовжувати рухатися вперед, і все неодмінно вийде.
Питань сьогодні, на жаль, немає. Я б з радістю, звичайно, повідповідав на ваші запитання по темі інфобізнесу. Знову ж таки, повторюсь, мої два дуже цінних інфопродукта є в описі цього каналу. Зайдіть, там є моя книга, посилання на мою книгу, це безкоштовно, і посилання на мої 11 секретів інфобізнесу, це безкоштовно. Якщо ви цікавитесь інфобізнесом, зайдіть, заберіть, ознайомтесь з цими матеріалами, там дуже цінна, корисна інформація. Це те, що я можу вам дати, поділитись своїм досвідом. Це такі маленька дружня рекомендація. Сьогодні, я не знаю, я вже виклав основну тему. Люди, це мій шостий прямий ефір, я тренуюся, планую провести 100 таких прямих тренувальних ефірів і на цих прямих ефірах намагаюсь давати якусь корисну інформацію. Готуюся, якісь важливі думки готую і даю цю важливу інформацію. Сьогодні я вже такі важливі думки озвучив, я, напевно, їх знову, якщо вам цікаво, знову озвучу ці важливі там три думки. Перша думка. Якщо ви хочете навчитися кататися на ковзанах, не бійтеся бути смішними. Друга важлива думка. Незалежно від того, що ви робите, коли ви тільки починаєте, ви будете косячити, і це нормально, тому що ви новачок, але чим більше ви будете продовжувати, чим більше ви будете косячити, тим кращими ви будете ставати. І рано чи пізно ви станете дуже крутими. Третя важлива думка. Пам'ятайте, як би не було вам зараз важко, ніщо не триває вічно. Ви або здаєтеся, або стає легше, або ви стаєте кращими, і вам вже стає легше, незалежно від того, які обставини у вас складаються. І четверта важлива думка. Коли ви прикладаєте максимум зусиль, коли ви не здаєтесь і продовжуєте робити свою справу, то навіть якщо ви не отримуєте певних своїх цілей, ви отримуєте дещо значно цінніше, ви отримуєте нову, кращу версію себе. Ну, друзі, на жаль, немає питань, немає цікавих питань, тому я буду завершувати мій прямий ефір. Дякую всім, хто був на цьому прямому ефірі. Були гості з Турції, трошки там флагів своїх повикладали, але маємо, що маємо. 4 глядачі, люди, зараз буду закінчувати прямий ефір. У вас є остання можливість задати мені якісь питання по темі інфобізнесу, соціальних мереж, маркетингу, проявленості в соціальних мережах, онлайн бізнесу. Якщо є якісь питання, пишіть, бо зараз я буду закінчувати і якби у вас не буде вже такої можливості сьогодні. Так, питань немає, на жаль. Ну що, люди, мій шостий прямий ефір із 100, який я планую провести сьогодні, можна сказати, закінчується. Дуже радий був всім глядачам, які були на цьому прямому ефірі. Якби, в принципі, сьогодні із позитивного те, що сьогодні не було якихось там дивних людей, які намагалися зіпсувати мій прямий ефір, які писали якісь там незрозумілі коментарі. Були сьогодні гості із Турції, ставили свої флаги. Приємно, заходять. Ростемо, якби міжнародний рівень, тому класно. Були українці, трошки нам тут Погероїли. І, в принципі, але, на жаль, цікавих питань не було сьогодні. Люди не активні, але маємо, що маємо, люди. Маємо, що маємо. Коли ви щось робите, щось виходить, щось не виходить, щось класно, щось не класно виходить, але маємо, що маємо. Ну що, якщо питань у вас немає по темі інфобізнесу, соціальних мереж, онлайн-бізнесу, проявленості в соціальних мережах, маркетингу, якщо питань не буде, то я буду зараз завершувати. Я сьогодні вам розповів про те, які складнощі виникають, коли ти тільки починаєш, як з ними боротися. Я сподіваюся, що ефір вийшов досить цікавий, корисний. І якщо вам цікаво послухати мене, то подивіться цей ефір в записі, і там якби будуть такі важливі думки, які я сьогодні хотів доносити. Немає якихось цікавих питань в коментарях, на жаль, але будемо працювати з тим, що є. Ну що, люди, я сьогодні закінчую. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного, спокійного вечора. Будемо на цьому закінчувати.